Доброго дня всім! Сьогодні ми будемо робити огляд на нову версію прошивочки для домофонів від бренду Hikvision. Можна сказати, що вона вже не зовсім нова, їй близько п'яти місяців, але з'явилося дуже багато нових цікавих функцій, про які ми вам постараємось швиденько розповісти в цьому відео. По-перше, важлива примітка, щоб оновитися до версії два два сто від двадцять п'ятого нуль першого чотирнадцятого нам потрібно спочатку оновитись на ось цю версію. Як ви її можете знайти? Звернувшись на сайт hikvision крапка ком, знайшовши модель вашого домофону, яка є ось тут в списочку, ви переходите до Release Notes. І ось там, в, самому, в самій горі, буде ось цей лінк на їх власний файлообмінник, з якого ви можете скачати ось цю версію прошивочки, оновитися на неї, а вже потім оновитися до версії два два сто. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Біжимо далі. Оптимізація інтерфейсу майстра налаштувань нам не зовсім цікаво. Просто покращили налаштування викличної панелі безпосередньо з самого домофону. Це і раніше було, просто трошечки оптимізували. Їдемо далі. Функція швидкого відключення звуку на головній сторіночці. Забіжу відразу наперед. Ми ось так відкриваємо V L C Player, запускаємо і бачимо наш домофон. І ось тут ми можемо виключати звук по одній кнопочці. Насправді дуже цікаво. Я думаю, буде багато хто користуватись цією функцією, тому що, наприклад, на ніч хтось не хоче приймати виклики, може хтось телефонувати а, для жарту, а вам це не потрібно. Єдине, що потрібно буде не забувати виходити з цього режиму, щоб знову ж таки приймати виклики. Їдемо далі. Запис відео за рухом та дзвінками через домофон на карту з відтворенням на внутрішній станції. Для цього нам спочатку потрібно прийти в наш, в нашу викличну панель і обов'язково увімкнути ось тут це налаштування. І також намалювати зону, область, називайте як вам зручно, для того, щоб воно реагувало саме по цій зоні виявлення. Ну і відповідно налаштувати чутливість. Не забувайте про розклад і спосіб зв'язування.
Після того, як ми увімкнули а, детекцію руху на нашій дверній станції, дивимось на наступний пункт. А, обмеження відео зберігається лише на Т Ф карті через обмежену внутрішню пам'ять пристрою, це зрозуміло, тобто вона зберігається тільки на а, зовнішній карті, яку ви вставили в пристрій. Я думаю, пояснювати цього не потрібно. Розмір відео а, приблизно три хвилини відео за рухом в другому вторичному потоці займає близько десяти мегабайт. Це для того, щоб ви могли розрахувати, наскільки вам вистачить вашого об'єму а, карти пам'яті на певний час для запису за рухом. Ну і тут, відповідно, я вам зараз покажу, як це налаштувати. Нам потрібно перейти в основні функції, виявлення руху і обрати тут основну станцію дверей. Якщо у вас їх декілька, то потрібно буде обрати тільки одну з цього списку. Їдемо далі. Додавання та керування користувачами дверної станції, картки та паролі з внутрішньої станції. Також дуже цікаво. Насправді, я вам зараз покажу. Ми переходимо в конфігурацію. Ось сюди, дозволи та особи, і бачимо, що в нас є налаштована певна картка. Якщо ми її прикладемо, ми почуємо, що двері в нас відкриваються. Якщо я прикладу другу картку, яка не прописана, ми почуємо сигнал, що це не працює, тобто картка не прописана. Що ми можемо зробити прямо з домофона? Натискаємо плюсик, прикладаємо картку, яка не прописана, до нашої викличної панелі. Бачимо, що в нас з'явився номер нашої карти. І таким чином ми її вже прописали до певного користувача. Тут дані про особу. Певного користувача на нашу викличну панель. І в нас все працює по одній і по другій карті також. Вважаємо це супер зручно. Не потрібно заходити на викличну панель, не потрібна мастер-карта для того, щоб прописати певну особу.
Дуже і дуже зручно. Так, знову ж таки, їдемо далі. Підтримка I P V шість нам не цікаво. Переходимо до пункту шість. Швидке спілкування між внутрішньою станцією та розширенням у межах одного будинку. Це буде працювати у тому випадку, якщо у вас в одному домі є два домофони, один головний, інший як внутрішнє розширення. Зараз розгорну. Перейшовши ось тут в «Викликати», ми можемо спілкуватися між домофоном і іншим домофоном в межах одного будинку. Також вважаємо, що це дуже зручно. Також додали функцію чорного списку. Після активації можна довгим натисканням на запис дзвінка додати номер до чорного списку, тобто вам хто, хтось зателефонував, ви можете заблокувати цю особу. Для когось це буде працювати, для когось це не потрібний пункт, але він є і це непогано. Восьмий пункт – автоматичне розблокування після отримання дзвінка з налаштуванням часу дії. Також дуже цікаво, зараз ми це знайдемо. Так, зараз вам продемонструю. Ми переходимо в налаштування, основні функції, гортаємо донизу і автоматичне відкриття дверей. Тут ми можемо вимкнути, подивитися, задати графік, задати певний час, і після цього в нас буде це працювати. Також цікава функція. Йдемо далі. Дев'ятий пункт. Швидке повернення до головного інтерфейсу. У вторинному або третинному меню підтримується повернення до головного інтерфейсу одним натисканням. Це також дуже зручно. Наприклад, в час та мова, і щоб декілька разів не натискати на повернення, ми можемо натиснути просто додому і повернутися на головний екран. Раніше такої функції не було, якщо що. І потрібно було кожного разу повертатися декілька, декількома кліками додому. Зараз це зробили по одному натиску. Також дуже зручно. Перегляд записів, розблокування дверної станції на внутрішній станції. Ми можемо вімкнути цю функцію, перейшовши в налаштування, основні функції, І тут записи про розблокування дверей. Увімкнувши цей пункт, ми будемо бачити події нашої викличної панелі. Комусь це потрібно, комусь ні. Знову ж таки, ця можливість тепер є. Наступний пункт – отримання тривоги про несанкціоноване втручання від дверної станції. Тобто, якщо на дверній станції на викличній панелі налаштовано налаштування про тривоги, вони також можуть пушитись в безпосередньо домофон. Знову ж таки, це все налаштовується в цьому же меню. Ось тут сигнал тривоги. Ви можете увімкнути, налаштувати зони, сцени і тому подібне. Їдемо далі. Збереження журналів про налагодження пристрою на карту пам'яті. Ось тут у нас показана картиночка, як це виглядає. Там, там де ми і забігаючи трошки наперед на тринадцятий пункт, там, де ми маємо вимкнути Display on Screen, для того, щоб ми могли ось так через V L C Player транслювати, поширювати наш екранчик, домофон. Тут же в цьому ж меню ми вмикаємо Log Storage, де в нас буде зберігатися безпосередньо логи. Це буде потрібно для, наприклад, виробника, якщо у вас будуть якісь помилки, або якщо ви самі в цьому, напевно, розбираєтесь, ви можете для себе це зберігати. Знову ж таки, корисна дуже штука. І так, переходимо до тринадцятого пункту. Функція відображення екрана. Тобто ми можемо забирати по ар те ес пі протоколу наш екранчик, тобто наш домофон ми можемо поширювати таким чином. Ми можемо, наприклад, переглядати, що в нас відбувається на нашому екрані, те, що я вам демонстрував вже на протязі всього ролику. Знову ж таки, кажу, трошечки забіг наперед, але так, погодьтеся, було цікавіше. Працювати це буде, якщо ми перейдемо в конфігурацію і в налаштування, зараз я вам продемонструю. Так, ось ми знаход-, зайшли в конфігурацію, е, обслуговування системи, гортаємо до самого низу і відображення на екрані. Якщо ми не увімкнемо це налаштування, нічого в нас не запрацює.
Тому будьте уважні, перевіряйте, чи ви ввімкнули це налаштування перед тим, як пробувати вставляти ось цю R T S P, точніше ось це R T S P посилання у ваш V L C плеєр. Я думаю, тут і так все зрозуміло. Ви копіюєте, можете прямо звідси, тобто це буде в Release Notes, знову ж таки, в самому початку відео вам про це розказував. Ви можете скопіювати це посилання. Тут адмін так і залишити, і в меню Password змінити, на, замінити точніше на ваш пароль, і там, де I P-адреса, відповідно замінити на I P-адресу вашого пристрою. Далі все залишаємо так само. п'ятсот п'ятдесят четвертий е, порт у нас буде використовуватись стрімінг, channel і сто один. Після чого ви можете переконатися, що у вас, наприклад, все запрацювало. Це зрозуміло, їдемо далі. Функція перевірки аудіо. Користувачі можуть самостійно перевірити справність мікрофона та динаміка. Для того, щоб перевірити, ми заходимо, зараз вийду, щоб вам продемонструвати повністю. Ми переходимо в налаштування, налаштування виклику, інші налаштування, ой, не інші, налаштування гучності, перевірка аудіо і натискаємо ОК. Після сигналу у нас показало, що і динамік, і мікрофон наші знаходяться в справному стані. І останнє меню – це налаштування відображення іконки замка для кожної дверної станції. Тобто тут ми можемо обрати, будуть відображатися тільки один замочок або два. Що ж, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що воно вам було цікавим, тому що нам було. На цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд. Якщо виникнуть якісь додаткові запитання, ви завжди можете задати нам їх в коментарях або на нашу почту. Я дуже дякую вам за перегляд і бажаю гарного, тихого, спокійного дня. До побачення.